Добрий день, діти! Рада новій зустрічі з вами. Сьогодні ми продовжимо віртуально подорожувати. А хто пам'ятає, що значить віртуально? Так, це значить знаходитись перед екранами телевізорів чи планшетів, телефонів, не виходячи з дому. Вам цікаво, куди ми будемо подорожувати? Тоді послухайте та відгадайте загадку, то й дізнаєтесь. Приміщення ошатне та святкове. На сцені актори грають чудово, показують тут нам вистави. Пізнав назву цієї зали? Так, сьогодні наша віртуальна подорож відбудеться до театру. Що ж таке театр? Театр – це вид сценічного мистецтва, що відображає життя в сценічній дії, яку виконують актори перед глядачами, а також будинок, в якому відбуваються вистави. Які ж бувають театри? Про деякі з них давайте зараз згадаємо. Театри є для дорослих та для дітей. Театрів існує дуже багато. Ось послухайте, які є театри для дітей. Є ляльковий театр. В такому театрі акторами є ляльки, якими керують люди. Ще є настільний театр, пальчиковий театр, тіньовий театр тощо. Театр для дорослих – це театр драми. Це різновид спектаклю, в якому актори багато і гарно говорять. В його основі завжди є літературний твір. Театр балету. Тут сюжет і зміст вистави передають за допомогою танцю. Театр опери. У цьому театрі актори розмовляють за допомогою пісні. Ви бачите, що театри дуже різні, але в них є багато спільного. Всі театри – це споруда, в якій є сцена, глядацька зала, гримерна, фоє, театральна каса, оркестрова яма, гардеробна, костюмерна і багато декорацій. Але найважливіше, в будь-якому театрі працюють люди. Вони мають різні професії, та без їх праці ми б не змогли отримати задоволення від вистави. Які ж професії задіяні в роботі театру?
Це актор. Актор – це людина, що виконує ролі в драматичних, оперних, балетних виставах, створює сценічні образи. Сценарист – це людина, яка пише літературні тексти, у яких відображаються дії персонажів та діалоги. Режисер – він керує постановою, добирає акторів, дбає, щоб вони добре знали свою роль. А ще є художники-декоратори, які готують сцену до вистави. Костюмери – вони створюють різні костюми. Гримери, які допомагають актору створити різні образи, навіть казковий або фантастичний. Освітлювачі, які працюють над тим, щоб було гарно видно актора на сцені. Музиканти. Вони виконують на музичних інструментах музику та пісенні твори під час вистави. Білетер. Він перевіряє наявність квитків на виставу у глядачів. А ще є гардеробники. В холодну пору року вони приймають на зберігання верхній одяг, головні убори та інші особисті речі від глядачів. Пропоную, діти, вам зараз пограти в гру, яка називається «Хто зайвий в театрі?». Ваше завдання визначити, хто не працює в театрі. Уважно починаємо. Актор, музикант, льотчик. Хто не працює в театрі? Так, правильно, льотчик. Режисер, вчитель, освітлювач. Хто не працює в театрі? Вчитель, молодці. Гример, лікар, декоратор. Здогадались, хто не працює в театрі? Так, лікар. Програміст, костюмер, актор. Хто не працює в театрі? Так, програміст. Молодці. Діти, коли ви приходите в будь-який театр, ви глядач і глядачка. В театр варто приходити за декілька хвилин до вистави. На вході потрібно показати білет білетеру, заздалегідь куплений на виставу. Верхній одяг та зайві речі залишаємо в гардеробі.
Пройшовши до зали, потрібно відшукати ряди місця, що вказані в квитку, та зайняти його. Перед початком вистави лунають три театральні дзвінки. Після третього дзвінка у залі гасне світло і починається вистава. Збереження тиші у театрі – це головне правило. До початку вистави вимикають глядачі всі свої телефони. Тиша в театрі потрібна і акторам, і глядачам. Ант- антракт – це перерва між виставами, під час якої можна обговорити побачене з друзями. Про закінчення антракту сповіщає театральний дзвоник. Глядачі займають свої місця в залі і продовжують насолоджуватись виставою. А по закінченню вистави театральна завіса закриває сцену, а глядачі, аплодуючи, залишають глядацьку залу. Вихований глядач поважає працю всіх, хто працює в театрі, і знає, як треба поводитись в театрі. А ви запам'ятали правила поводження в театрі? Тоді давайте пограємо в гру «Можна чи не можна?». Діти, давайте пригадаємо, що можна, а що не можна робити в театрі. Готові? Так, уважно дивіться. В театр не можна запізнюватись, так чи ні? Так, треба приходити вчасно. Одягати спортивний костюм. Ні. Верхній одяг в театрі потрібно залишати в гардеробі. Так чи ні? Так. В театрі можна вживати їжу та напої під час вистави. Так чи ні? Ні, не можна. В театрі можна ходити під час вистави по глядацькому залу. Так чи ні? Ні. В театрі можна голосно розмовляти по телефону. Так чи ні? Ні, не можна. В театрі можна аплодувати акторам в кінці вистави. Так чи ні, діти? Так, молодці. Ви добре запам'ятали ці правила. А наша віртуальна подорож завершується. Я сподіваюся, вона була для вас цікавою, пізнавальною та корисною. Давайте зараз згадаємо, куди ж ми подорожували. Так, до театру. Що спільного у всіх театрів, діти? Згадайте.
Так, у всіх театрів є сцена, актори, гримери, костюмери, режисер. А хто ми з вами, коли приходимо до театру? Ми з вами стаємо глядачами. Діти, а скажіть, будь ласка, а як дізнатись, коли та яка буде вистава? Правильно, ми дізнаємося це через афішу. Що ми маємо купити, щоб потрапити на виставу? Так, квиток. Скажіть, будь ласка, про що попереджає театральний дзвінок? Так, він попереджає про початок або завершення вистави. Молодці діти! А наша віртуальна подорож закінчується. До нової зустрічі! До побачення!